Вдома люблячий син і тато, на фронті бро. Такий позивний має сорокаоднорічний білоцерківець Андрій Батула, який на початку Великої війни вступив у лави тероборони. Нині він командир одного зі взводів сто тридцять другого батальйону, який нещодавно повернувся додому зі сходу України. Як розповідає чоловік, у вісімнадцять років пройшов службу в сімдесят другій бригаді, але далі вирішив не пов'язувати життя з цим і працював на різних виробництвах та торговим агентом. Проте двадцять четвертого лютого без вагань пішов у військкомат.
Мої друзі всі збирались, і ми просто созвонились і дружно пішли. Тобто, не знаю, коли мене питають, чого, не знаю. Тобто, я просто для себе вирішив, що це потрібно.
Чи була розмова, можливо, з сином?
Вони живуть в Києві, тоді Київ знаходився вже в облозі, да, тобто вже рухались ворожі війська до Києва, і в мене була ідея якби прориватися туди. Тобто, ну, попав сюди, ну, а потім вже, ну, їздили ми і в Бучу, там, і в Ірпінь в той час. Тобто я спочатку попав на охорону госпіталя нашого.
Далі ж Андрій перевівся в іншу роту і з нею відправився у зону бойових дій, а саме на Бахмутський напрямок, де тероборонівці перебували чотири місяці. Каже, місто фортеця було за кілька кілометрів від їхніх позицій. Про життя на фронті чув лише з розмов. Прибувши ж туди, зрозумів. Це лотерея, у якій крок вправо, крок вліво – програш. Адже окупанти застосовують усі види зброї, навіть хімічну, та наносять авіаудари. Наймасовіше прострілюють під час ротацій. І хоча в стрілецьких боях з ворогом білоцерківець не брав участь, але були мінометні та артилерійські дуелі.
Там зараз вокруг Бахмута кругом йдуть бойові дії, тобто йде е, така масована е, контратака, назвемо її так, да, тобто попитка освободити е, території, які загарбані. Ми були е, в складі сімдесят сьомої аеромобільної бригади, ну там штурмовики, вони відбивали, а ми займали ті позиції, які вони відбили. Ми бачили, що відбувається тут у вас. І брусчатка, і все оце. Ну, звісно, воно визиває обурення, коли нам треба там запчастини на машину або той же Starlink, тому що вони дуже швидко розходяться, ті ж дрони, вони дуже швидко розходяться, а стоять вони там сто і більше тисяч гривень. Ви ж тут повинні, хто в тилу, боротися з цим. Ми там, ви тут.
Життя на передовій, як стверджує Андрій, це життя в траншеях або, як він їх називає, норах. На поверхню краще не висовуватись, адже орки працюють дронами. У більшості випадках окопи рятують від смерті, проте й знання тактичної медицини також важливі.
Коли було поранення одного з моїх е, е, бойц-, ну, бойців, то ці навички мені знадобились для того, щоб я міг надати йому домедичну допомогу, а, бо там було е, пробите легеня, е, була розірвана рука, ну там багато він отримав а, осколкових пора- поранень, там більше п'ятдесяти осколків. От, і якби, щоб він не, просто не загинув від втрати крові, якраз я там зробив все правильно, все заліпив, все замотав.
Однак трапляються і трагічні випадки, які викинути з пам'яті не вдається навіть через місяці. Тож розрадою на нулі є розмови, гумор і пісні під гітару.
Я бачив волю на десять життів, мамо, молись за своїх синів.
З вірою у перемогу Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, переглядайте шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.